Так, хочеться пограти в кубики або квадратики, але я не знаю де. Це не то, це не те. Оу, що це за покемон? Всіх вітаю, любі друзі, у мікрофона виживший динозавр Тінь. І в цьому відео я залетів на такий український проект, як uaproject. Це приватний сервер по Майнкрафту. Хотів би нагадати про телеграм та дискорд спільноти, і бажаю вам приємного перегляду, а тим, хто їсть, приємнішого апетиту. Починаються мої магічні пригоди з того, що я обираю місце, де я буду опановуватись. Мені до вподоби цей острівок, і я буду до нього йти, а вже там будувати свою базу і в цілому хороми. Зайшовши в наш магічний світ, я пішов в сторону острова під звуки пташок. Згадавши свої анархістичні навички в минулому, я пішов добувати їжу. Поки добував собі їжу, навіть не помітив, як стемніло. А як знаємо, вночі вилазить всяка нечисть, тому мене почали ганяти, аж п'яти світилися. Добре, що неподалік було селище, і в одному із будинків я вирішив перечекати ніч. Але тут виникла одна маленька проблема: зомбіки вміють ламати двері. Тому я не придумав нічого геніальнішого, як просто замурувати їх. Але в мене це не зовсім вийшло. Саме тому почалась запекла битва з малюком зомбі. Було дуже запекло, але мої переконання щодо не бити малюків взяло вершину. Саме тому я програв йому, а не через те, що я слабкий. Опинившись в спавні, я пішов в сторону селища, в якому мене зжер зомбік, щоб засейвити свої ресурси. Але це не так просто, оскільки мене по дорозі зустрічають скелети і довелось з ними битися.
Як так-то? Оп. Чикс, чирікс. А де скелетики ділися? Треба бігти, треба, треба бігти. Зомбік, привіт. Пока. Пара-пара-па. Кролик. У, паучок, привіт, пока, пока, привіт, привіт, пока. Трошечки поломаний будинок. Я сподіваюся, що тих зомбіків. А, ні, ще є. Ого, вони прямо накараулили там. Давай, давай, быстрее, пожалуйста, пожалуйста. Оп, чикс, чикс. Забираємо нашу їжу. З якими темпами треба швидше прибирати цю коробку? Коробка, вибач, будь ласка, мені треба твоє м'ясо. Мені треба, мабуть, вже починати дерево добувати, а я біжу на ту територію, яку я побачив, яка мені дуже до вподоби. Дерево караулить, скелетон. Ні, свинка, свинка, ні, не туди. Кш, кш, кш. Моє м'ясо. Допоможіть, пожалуйста. Та ну ні, ну пожалуйста, ну не надо, не бийте. Ну, будь ласка. Може, тут не побачить мене? Я тут швиденько добуду дерево, я сподіваюся, ви не будете проти. А де моє дерево? О.
Вони ніби нічого не заподозрили, це дуже чудово. Так, щоб хватило на майбутнє трошки, не будемо. Взагалі-то було б непогано, щоб росток випав, але тут таке. Все, погнали. Оп, там чийсь будиночок. О, поліцейський розворот! Ну, не трогайте мене, будь ласка. Та куди бігти? Да поможіть, рятуйте. О, курочка, коник. Такий гарний. Так, коротше, я поняв, нам сюди. Отвечаю, нам сюди. Мої анархічні навички, сподіваюсь, мені допоможуть. Чирікс, чирікс, чикс, чикс, чикс. Камінь добудемо. Чому б ні? Кайло. Тун-тун-тун. А що це було? Мені здалося, що хтось провалився. Коротше, я так зрозумів, щоб дібратися благополучно до моєї території, яку я хочу, мені треба... О, це дуже гарний знак, до речі. Дуже гарний знак, мені він дуже подобається. Це означає, що на вулиці вже день. Правильно я розумію? Да. Мені моє чуття не підводило ще ніколи. Зачекай, зачекай, ні-ні-ні. Я не здамся без бою. А ти ж... Ти в капелюсі. Да. Який чудовий день, який чудовий день, який чудовий я. І пісенька моя. Добре, хоча б що недалеко відбіг, спав нам, то було б неприємно. Там, до речі, я чув десь неподалік песиків, можу собі приручити, але не знаю. О, кіт! Ти маму мав? Який перезапуск через 10 хвилин, мені треба... Надо прискоритись трішки. Я не очікував, що може бути перезапуск, це, звісно, все чудово, але хотів би свої речі забрати, якби. Чи надо? Речі на місці.
Неподалік від точки смерті знайшов печеру і вирішив її залутати. Тому ось такий вийшов спідранчик.
Вугілля.
Поки видобував вугілля, трошки зголоднів, тому вирішив приготувати м'ясо, яке в мене вже було в інвентарі. Їмо і вирушаємо далі до точки нашої майбутньої бази. По дорозі трошки добуваємо дерево. Тудим-сюдим я не помітив, як знову наступила ніч. Вийшли монстрики і почалась запекла битва.
Ого! З мечом, йо-моє!
Вирішив трошки перечекати в імпровізованій землянці, але згодом я з неї виходжу і мене зустрічають зомбіки.
Майнкрафтер Богдан.
Ну, типа.
Это был звук падения в пещере.
Ні, це був звук маленького зомбіка. <laughs> Ой.
Дисбан.
А ты где, в аду или в энде?
Я на спавні вже.
В цій серії це вже як традиція бігти на точку смерті, щоб залутати свої ресурси. І ось я її не порушую.
Ой, тут взрыв трошки произошов. Так, що свої шмотки я забрав. О! О! Пёсик. Ну, хай йди сюди, будеш мене захищати. Ну ти.
Трошки злий, я пішов думати, що я буду строїти на цій своїй базі.
Хочу построить что-то анархическое. Що може ассоциироваться з анархією? А.
Богдан, тебе ж сказали, никакой анархии, люди.
Не, ну типа в виде постройки мається на увазі. Типа я хочу построить якийсь, типа, такий пісюни хтось построїв.
<chuckles> Найс. Сервак.
Я не знаю, походу хто не побачиться.
І в який раз я знову вирушаю на територію моєї майбутньої бази. Але я був би не я, якщо б мене щось би не зупинило, тому я по дорозі зробив дерево, а також знайшов каньйон, який я теж вирішив трішки підлутати.
Це каньйон чи що це таке? Оу! О, уголь. Уголь треба.
І поки я видобував корисні копалини, ми трошки проностальгували за старими часами.
Помню. Ну, выживалку.
А портал в рай без модов.
На Рубиксе броня крафтилась.
С алмазом, да, чтоб кидать туда алмаз?
Да.
Да, помню.
<laughs>
А що ви пам'ятаєте із таких речей? Напишіть в коментарях, я обов'язково прочитаю. І нарешті я дійшов до самого океану, який веде на той самий острів. Тому ставимо верстак, крафтимо лодку і банзай. І тут не вистачає музики, наподобі такої. Турутун-тун, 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 турутун, турутун-тун.
О, що це таке? Це хтось построїв корабль, чи що це таке? Ого! Ти прикинь? Я знайшов кастомний данж. Не, чоловіч, ти вибач, конечно, но я у тебе трошки цього порядки наведу.
Богдан, тебе ж сказали, твои анархические эти сайты.
Ні, так це данж, данж, данж.
<chuckles> Откуда ты знаешь, Богдан?
Ну, якщо данж, то вибачте мене.
<chuckles> Данж, значить, за бранж, да?
Да. <laughs> А що ти хочеш так? Ти що, дурак зовсім? Я надіюсь, що це реально не чисто цей, ну, якщо чисто, ну, вибачай, тут не написано. Я ще хочу цей фонарь забрати.
А ты понял? Дом администратора.
<laughs>
Покидаю носатого пірата і пливу далі.
О, сундучок. Так, я оце от поки що заберу. Подождіть. Пожалуйста, пливи, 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 дай все з того. Випливай, быстріш, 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 быстріш. Ну, ідея.
Залутавши затоплений покинутий портал в ад, я поплив далі.
Я правильно понимаю? О, це другий корабль. Я ще одного чушпанчика знайшов. Містичний рецепт. Це я, наверное, собі прикарманю. Sharpness 2 чи назис.
Якісь містичні приколдесики вже в мене починаються.
Какие?
Я знайшов, короче, рецепт якийсь кастомний. Мені інтересно, книжка називається "Містичний рецепт Шут 6".
І якщо хтось викупає, що це таке, дайте, будь ласка, знати мені в коментарях, бо я в цьому нуль. А я поплив далі до своєї цілі.
І ще один корабль. Та ну, такого не буває. Третій корабль. Так, і що в тебе тут є? Ого. Unbreaking 3.
Пливем, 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 далі, далі, далі.
Може, ти продаєш чоловіче? О, це нормально. Слухай, останься. Тебе я хочу засейвити. Ти дуже можеш бути полезним. Так, ну мені. Тихо.
А це, до речі, приплив на той самий острів, який мені був до вподоби. Нічого такий, правда? Час облаштовуватись. Ставимо пічки, крафтимо в верстаку сундучок, ставимо його, а також не забуваємо помітити свою територію. Вже пройшло достатньо багато часу з мого заходу на сервер, а я досі бігаю в такій собі броні, тож я пішов в печеру. Оглянувся навколо печери, побачив закинуту шахту. І, звісно ж, вирушив до неї.
<laughs>
На такій мотивації я пішов далі досліджувати печеру. Вирішив добути трохи моху для подальшої декорації своїх споруд, а потім знову зайшов у покинуту шахту, де знайшов діаманти.
Чиназас.
Трохи побігав, я знайшов не дуже дружелюбних гостей.
Що ж так багато тут? Ё-моё. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, ти гуляй поки що.
Трішки пробігся від вкладки золота, яку я тільки що видобув, знайшов діаманти.
Оу-оу-оу-оу-оу. Сюда.
Якось мені дуже щастить сьогодні на них. Ще трішечки печерних пригод, і я вирішив вибратись на поверхню. Випливши на острів після походу в печеру, я вирішив оглянутись більш детально. Вдалині побачив затоплений корабль, тож вирішив до нього підплисти. В сундуках була мапа, пір'я, папір, за яким я трішки пізніше прийду, морква, а також супчик з вугіллям. Поки лутався, чуть не откис, а випливши, я вже побачив плаваючий корабль. Звісно, я поплив в його сторону, щоб залутатись. Допливши, зрозумів, що він не лутаний, зустрів на ньому носатого малюка, а також парочку десяток бочок. Лутав все, що бачив на своїх очах, те, що потрібно, і те, що не дуже.
Також побачив якісь зілля учень 9, але я не знаю, що з ним робити. Якщо ви в курсі, дайте, будь ласка, знати. Сподіваюсь, що ви пам'ятаєте про той самий острів, який знаходиться біля мого. Так ось, я вирішив до нього приплисти, подивитись, що до як. Але тут виникла одна проблемка, що я його не міг знайти, мене все-таки насторожувала ця тінь. Тож, забивши на острів, я поплив далі лутати всякі ніштячки. Правда, в моменті я чуть не втопився. Звісно, мене це не зупинило, я добув золотий блок, а також обсидіан для мого порталу в ад. Добувши потрібну кількість обсидіану, я повертаюсь додому і будую портал в ад. Але тут у мене вийшла незадача. Проблема була в плакучому обсидіані, тому мені слід було спуститися в шахту, щоб добути обикновенний. В самій печері я помітив гарну квіточку, а також діаманти, які я добуду згодом. Видобув я обсидіана з запасом, щоб хватило ще на чародійський столик. Прогулявшись по печері, я вибираюсь наружу, щоб збудувати вже нарешті свій портал в ад. Також крафчу стіл зачарування. Хотів потрапити до аду, але, як виявилось, він був ще закритий. Це посприяло початку моєї нової подорожі. Побачив затоплений корабль і пірнув до нього, щоб залутати. Залутав магічний шар, а також всякої всячини. Але в моменті чуть не откис. Побачивши ніби як непоганий лут в другому сундуці, я пірнув знову. Але в цей раз виплисти мені, на жаль, не вдалося, тому біжимо пішки з спавну. А бігти мені на секундочку 4,5 тисячі метрів кубічних. Тому, незважаючи на погоду, а також пору дня, я біг до свого місця смерті. Хоча місцями було дуже мокро, а також дуже холодно. Згодом я вже поплив. І через сутки в Майнкрафті або ж 20 хвилин реального часу я прибув на місце. По дорозі спавну я надибав лісових ягод, тому, прибувши на свій острів, я викопав землі і посадив їх, щоб був запас їжі. Пам'ятаєте той самий острів, який був спочатку? Так ось, він мені все не давав спокою, тому я вирішив до нього підплисти. І побачив дещо дивне, ось такий стовп, він мене зацікавив. Зібравши пазл, я все зрозумів. Офігеть, який же ж цей острів крутезний. У мене з'явились плани на цей острів, тому я записую координати, а пізніше повернусь. Повернувшись, мою увагу привернув човен з сундуком. Я підходжу, і тут у мене виходить гості. Але якийсь він не балакучий. Здоров.
Якийсь нерозговорчивий. Здоров.
Як виявилось, цей пірат шукає скарб по мапі, на який, на жаль, у мене не хватило нервів, тому я йому дозволив, якщо він знайде, то забрати його. Але він теж психанув і не став його шукати. Місцевий Джек Горобець відплив, а я почав втілювати в життя свою задумку. Полягала вона в тому, щоб я з'єднав два острови, а саме мій і левітуючий. Здавалося би, що це дуже просте завдання, але на нього в мене вийшло не одна годинка. Звісно ж, цьому посприяла моя криворукість, яка видавала себе не один раз.
Та ну. Серйозно? Ну, хоча б позбираю.
Ну ви поняли, коротше кажучи.
Де наш бункер? О. Пам. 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 Десь ще тут. Чикс. І тут. Чикс. Та-та-ра-та-та-ра-там.
До речі, так, знайомтесь, це імпровізований бункер, про нього ви дізнаєтесь трішки пізніше. А вирішив я його збудувати, тому що сервер є аномальним і будь-що може трапитися, а я сподіваюся, що він мене врятує. І поки я це все вам розказую, я майже збудував імпровізований ліфт. І залишилось діло за малим – це з'єднати ліфт, а також острів. Але це мале тривало приблизно годинки так 2-3.
Не, ну серйозно.
До речі, приблизно так буде виглядати мій новий бункер. Через тривалу перерву я вирішив зайти на сервер і подивитися, що і як. Мене зустрічають декілька табличок і сундучок. Це залишив мій новий сусід, дуже дякую йому. На цьому все. Сподіваюся, що вам сподобався мій відеоролик. Якщо це так, то вліпіть вашого лайка, а також напишіть коментарі, буду дуже вдячний. У мікрофона був Шедов, до скорих зустрічей. Ще почуємось.